І так, сьогодні двадцять перше квітня сімнадцятого року. Утром проснулися. Отакий до нас прийшов циклон. Прийшлось срочно затоплювати свого котла. О, там дим іде, бо вже кондиціонери тільки ганять даром. Справ не справляються. Затопив свого котла, в хаті гріється. А тепер зніму, хочу зняти відео про свого мерина, жеребця такого, якого ми приобрели вчора. Кажу, впечатлений маса. Даже по сравнению з ТДшкою ось. Цей виготовлений в Турції. Ну, якось в нього виходить, все равно мотор громше робить. Що мотор, що бортові трохи підвивають. Ну, трохи чувствується такий. Ну, не так, звісно, як в Юмезі чи в МТЗухі там, чи. Ну, все одно трохи вой є. А в цьому взагалі таке ощущення, наче він їде на якійсь електричній тязі. Ну, взагалі, в коробки не чувствується так, от, от тільки котиться, тільки бу-бу-бу, ну, як отак у колеса просто тільки чувствується, тільки гупотить резина. А взагалі бортової, бортових там взагалі нічого не чуть. Так, просили зняти тако трошки, який висоту, ось, бачите, колеса. Ну, десь процентів на тридцять-сорок, наверное. Ну, на тридцять точно він більшим, більший колесами, ну, габаритами. Так, що ж тут по трактору? Стоїть шестициліндровий двигатель. Івеко вроді. Ну, такий самий, як тут, тільки тут чотирьохциліндровий, тут шестициліндровий. І цей. сто двадцять п'ять коней. Турбіна, інтеркулер, всі ці діла. Ну, типа збита солярка, збита до мінімуму. Це самий менший, ну, самий слабіший двигатель в цій лінійці. Там потім цей самий двигатель вже сто сорок п'ять, сто шістдесят п'ять, щось там двісті, триста. Ну, тобто блок той самий, там тільки головка, ну таке трохи по мелочі. Ну, <laughs> триста коней в такому двіжку. То я представляю, який тут запас мощності. Колінвала і всього остального. Понятно, головка там чотирьохклапанна вже. А тут, ну, тут ще проста двох. Топливний тут той простий.
Коробка тоя проста, синхронізована. Ну, я ж кажу, включається. І вибор набагато лучший. Тут якось він максимум тридцять три може поїхати. Ну, якось слабовата скорость. Четвертої, практично їздить четвертої скрізь. А тут десь виходить, як на цьому тракторі третя. Третя, як на цьому, як на цьому четверта. То з четвертої тут, я ж кажу, практично вже по селі я не міг ніде включити. Ну, вже, <laughs> вже. Так, що ж тут далі? Тут ми спереді зробимо ящичок. Дивилися кейс. Коротше, кейс сто двадцять п'ятий. Точно такий самий. Все, вообще. Мости, коробка, двигатель. Ну та вообще капот, кабіна. Все, тільки просто красним покрасений. Красним покрасений і цей. Ну, може, кажуть, комплектація. Ну, ціна зато там на порядок вище. Я там знаю. Головне нам, щоб оце все це ходило, мости, це, що там нам. Ну, як там якісь, я там не знаю, кажуть, якісь шлангочки трохи лучше, там, проводка трохи лучше, чи що там, не знаю. Ну, трохи, типу, по комплектації багаче. Понятно, що це для сама бюджетна версія, бо ціна б тоді б зразу б, зразу виростає. Нам головне і цього хватить. Головне, головне условия для людини, а не для, я ж кажу, хоч капіталісти, як кажуть на них, капіталіст, загниваючий, ну про людину думають. Всі условия для людини, що комфорт по техніці безопасности, всі ці, даже, даже воно там у кабіні <laughs> прикольно. Я вам покажу прикол. Прикол. Предусмотрели даже по мелочи, ну дивіться, що це. Молоточок. Якщо десь тебе там заблокувало в кабіні чи ще щось, береш молоточок і розбиваєш стекло. Ну це взагалі вже. Так, кабіна, я ж кажу, просторніша. Тут ось вже є місто, типа, для пасажира. Тут у цього. Ну, сідушечку можна проробити. У кейсі тут сідушечка така стоїть. Ну така, типа, платформочка з такою, типа. Ну, я думаю, пасажирів особливо там возити ніхто не буде. І так їм хорошо буде. Будуть балдеть і так. Так, що тут? Фільтр. Це такий фільтр, що він там кажуть, який там сепаратор на нього кажуть, ну я так поняв би, простий фільтр з отстойником. Касета там якась стоїть. Ну що типа цей.
Короче, фільтр грубої очистки. Фільтр грубої очистки, фільтр тонкої очистки. Так само там воно датчик на воду. Ну, що тут ще? Бак на двісті п'ятдесят літрів. На New Holland тому сто десять. Колеса тут я ось вже стою практично все в мій рост. Десь метр шістдесят п'ять, тут десь метр сімдесят мене. Десь метр шістдесят п'ять колесо висотою. Навіска тут. Звісно, в тих версіях вже з крюками така. Ну, то я думаю, і це і хватить. Нам головне, щоб замінити оту ДТшку і цей культиватор, щоб він цурпелив. І швидко нам культивірував. І там потім вже на осінь, то понятно, якийсь плуг будемо думати, ну. Щоб що, бо плуги то є, ну, прості. А йому треба, мабуть, якийсь оборотний. Так, походу тут що. Рычаги, я ж кажу, тут. Ну, в принципі, те саме, що на цьому. В принципі, ну. Так, що тут, що тут холодно. Так. Звук, звісно, прекрасний з цією вихлопною. Взагалі їде. Взагалі його не чуть. Цей, звісно, крикливий. Їдеш за, за кілометр чуть, що він їде. Не знаю. Ну в кабіні в ньому теж не лучше, звісно. Ну, такий, у нього якийсь вой своєобразний. А в цього взагалі їде, котиться, наче як ото як. Та ну. Ззаді рушає і не чуєш, як він рушає. Типа, як ото електромобіль, типа. Вообще, по, по сравненню з тим усім, я наскільки все видно в коробці підігнано, що ніякого воя, ніяких намеків немає. Тільки такий гул, гул хороший, такий глухий, глухий, на низьких тонах працює. Так, ну що тут? Цікавого фільтр. Масляний, я так поняв. Стартер. Хорошо, хоч перенесли вихлопну на, на цю сторону, бо з цього, виходить, коло бака, рядом вихлопна. Якось неприкольно. Дискуєш там, така температура, там бак трошки облив. Покажу ось зараз, як на цьому зроблено. Не дуже прикольно. Получається, все бак і вихлопна рядом. Тут така ось защита, там якась поролончик там. Ну, коротше, якийсь там отражатель.
Ну, набивається туди палок, може, мало ли що. Ну, <laughs> треба дивитися. Трошки солярку хлюпнув, облилося. А зараз такі солярки, що спихують, як бензин буває. Так що сніму. Ну, цього два шістдесят висота, а цього два дев'яносто. Так, якщо в цьому. Ну, звісно, цей сапать не буде вже, понятно. Ну, типа, сіять може. два десять по крайніх точках. Типа, сівалка може, сівалку можна сівалкою сіять. Якщо звести колеса, два десять. Так, тут ось такий прикольний уровень масла в коробці. Допол- Дополнительный циліндр ось стоїть там внутрі в коробці. Само собою циліндр, гідравліка совместна. Получається масло. Та воно і лучше. Ми вже думали на, на свою ДТшку, но робили йому трохи ремонт, прийшлося. Скільки там стружки, ужас. Поставить фільтр такий. І запитати, ну це мислі вслух, запитати гідравліку від коробки, залити гі- трансмі- гідротрансмісіонне масло і запитати. Ну, по ідеї, треба зробити капітальний ремонт. Ванну все вимить капітально, все поміняти, капітальний ремонт. Потім залить масло просто, проїхати, промити його, а потім вже залить і зробити там геть просто. Просто фільтр поставити, вход десь на якусь пробку з нижніх, де пробки, якийсь переходник, де пробки, слив масла, забор масла зробити. І через фільтр такий купити вже імпортний фільтр капітальний. Поставити фільтр і щоб масло йшло в гідравліку. Наскільки була б чистіша б система. Вообще, я думаю, мелочь, ну зато прогрес. Так, ну що. Таку, я ж кажу, мустанга приобрели. Ага, тут типа міста на гідравліку, бачите? Должні, должні бути в тих версіях, отут кнопки стоять для оператора, щоб йому гідравліку в кабіну не стрибати. Ну, це, я ж кажу, сама проста бюджетна версія. Нам і цей поки місь предостаточно. По тому комфорту і по тій силі. Так що, до свидання.